Саме краще виглядають в синьому небі це білі. Це білі. Ну, це старий карий голуб, а це молоденька голубочка цього року. Вона вже майже долинює. Да. Білі в синьому небі це казка. Це просто казка. Це просто казка. Трошки політали. Трошки політали. Трошки політали. Сьогодні жарко, аби трошки було прохолодніше, то, можливо, сьогодні польоти були трошечки краще. А так вони сьогодні недовго летять. Це я так уже так кидаю протягом дня. Більше півгодини сьогодні не летять. Отак піднімаються, навіть вітер південно. Завжди сідають до лісу передом. Сідають до лісу передом. Сьогодні оце 30 хвилин, 25 хвилин, 35-20. І більше сьогодні польотів нема. Ну це так, вони перелітають, трошки підриваються. Вітерець такий хороший, по силі я маю на увазі, а от просто він таки аж пашить теплом цей вітер. Вітер аж пашить теплом, через те їм важко сьогодні летіти. Це ж я кажу, аби хоч трошечки прохолоди якоїсь такої. Трішки прохолоди. То сьогодні б політали. А так ні, нема польотів.
Я так три партії провірив. Чи дві, чи три вже неважливо. І бачу, що вони всі сідають, навіть спортсмени сідають і відкривають клюви. Значить, що? Треба затію сьогодні цю залишити у спокої. Я маю на увазі гон. Тихо, тихо. Ну, ввечері буде прохолодніше трошки. Воно, бачите, який вітерець такий. Ввечері буде прохолодніше, але ввечері не буде вітру. Я дивився, вітру не буде ввечері. Вон майже вже перелиняні голубки, там залишилися деякі хвостики. Вони так зриваються трошки, вони, бачите. Рижий, до речі, ось рижий. Да. Рижий. Так зриваються. Показую незручно, да? Туди-сюди зривається. Ну це ж залиняне, це минулорічний голубок. Все. Він як бомбовоз. Ну, 21 вересня. Здавалось би, що ти можеш ще пред'явити? А ні. От сьогодні якийсь такий вітер, прямо я стою на вітрі, і він так обдуває. Обдуває теплом навіть, так скажу. Обдуває теплом. І туди на проводи сідають, вон, бачите? Вона, бачите, вон, білявка. Оце вона. Вона винна всьому. Це вона вся винна. Кремак, до речі, по одній. Це ж літун зараз набирає. Та, мабуть, вже набрав форму. Прекрасно. Давайте піду зжену тих. Якщо мені вдасться зігнати. Зжену тих, якщо мені вдасться зігнати. Буває, мене бояться, а буває, ігнорують. Сьогодні такий теплий вітер. Скажу, відносно потепліло. То я так думаю, що і ястреба не має бути. О, глянь, такий вітерець такий. Ой-ой-ой, метрів 4-5 навіть. 4,5 точно є. А ну марш! Кш! Ахіша! Хиша! Додому! Давай, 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 давай. Вон ця голубочка, я зігнав, і вона хоч не розсердиться на мене. Я ж її не зігнав політати. Ща!
Я зізнав, що вона прилетіла додому. Вона ще зараз. Аща! Аща! А додому! А всі додому давай! От я замітив, вони от розуміють, ви знаєте, вони інколи я так зганяю їх, щоб тільки для перегону, вони наче це відчувають. Ну, буває рідко, що я жену, а вони там піднімаються. Тим більше вона підлітала тільки що. Давай, давай, я стою тут. Давай. Я стою, давай. Еща! Хай сидить. А, злетіло. Це дуже добре. Треба, щоб моє було верхнє. Вон, бачите, вон. Бачите, який вітерець, подивіться. От сказати би. Опа. А це що таке? Ой-ой-ой, а це я прозівав. Бачите все, пір'я, дивіться. Бачите? Хе. А це я прогавив. А коли ця атака була? Наче біле. Наче біле. Наче біле, нема ні одної крапинки. Ти бачиш? Це втрата. Воно, дивіться. І-і-і. Ось все, подивіться. Бачите? Воно. Бачите? Дивіться. Пір'я. І ось пір'я. Так. Це я. О, ось одне малесеньке є. Значить, так, я заберу цю пір'їнку, буду зараз вести слідство. Хто це мене пропав, що я так навіть не замітив. Не замітив я. Так. Ну, таке дуже маленьке включення. Хотів просто вам показати білу голубочку горі, так? Це втрата, якась втрата. Якась втрата. Там лупанув. Там взяв і поніс. Взяв і поніс. Ну що, все. Все. Ось сам білу показав. І сам дещо побачив. Так, добренько, добренько, все. Да. Це я прогавив щось. Отак буває. Так, все добренько, всім пока, всім миру.